Наречена і невеста, і біла кашка. Це все назви спіреї Vanhouttei, яка впевнено із середини 19 століття завоювала парки і зони відпочинку, і, звісно ж, наші садочки. Така вона розлога, пухнаста квіточка. Прилітають бджілки, от шукають собі роботи, працюють уже, працюють такі робітниці, але щось їх здимає вітром. Ось така вона висока, розлога, кущ десь 2,5 метри, так само і широка. Загальна улюблениця. А це її посестра, але вже молодша, відома вже в нашому 21 столітті і виведена. Називається вона Gold Fountain, тобто золотий фонтан. Ось такий. Має дрібні листочки, золотисті, такі контрастні поряд з моєю півонією, що тут росте. До речі, я вже знімала, бачите, це те, що я казала, що коли прохолодно, ось так, і квітка цвіте довше і дає нам радість нею помилуватися. А ця теж якось так низом вона, низом пішла, пішла низом, а потім корона буде вже на фініш. Корона. Ця спірея така невеличка, ну, 1,5 метра є, мабуть, два є. Два точно є. Заявлено, що буде 1,5, але в мене вона 2 метри. Ось бачу зелене. Це, мабуть, показує рецесивні ознаки. То тоді це я зніму відео та пообрізаю ці зелені гілочки. Ось такий дійсно золотий фонтан. Цвіте Пізніше спірею Vanhouttei своєї бабусі. Внучка цвіте пізніше, але ж та це й добре. Ми ж хочемо, щоб завжди цвіло все, щоб чергувалося цвітіння, щоб було безперервне. І ця чорнява, я вже про неї розповідала, досі цвіте, як вона хороший має вигляд на фоні отаких малесеньких золотеньких листочків. Ну, а тепер від поезії до прози. Я вже сьогодні встигла так трішки попрацювати. Цей тюльпан називався колись Бургунді Лейс. Ось він такий красивий, кольору бургунді вино. Тобто в перекладі мережево кольору бургунді. І дивіться, в нього ось така бахромочка така цікава. Але ж що сталося? Він уже не бургунді лейс. Він уже сміття, його треба викинути. І не просто викинути, а десь так, щоб його рештки, його цибулинка не попали назад у квітники, на городи. Викинути, як я вже казала, без жалю, тому що це вірус пістрявості чи строкатості. Ну, як хто скаже, це все одно. Хвороба така, що вона не лікується. Ось, ну, жаль, дивіться, яке тут гарне гніздечко було. Ось уже такі чималі цибульки, ось уже гарні такі. Тут такі листочки вже, ось, бачите, вже чимало їх. Ну, то вже не доходи. Це вже просто його треба викинути, щоб не наробити більшої шкоди для наших квітників. Отже, викидаємо, тому що це вже не бургунді лейс, а це вже, ну, це вже сміття, вже воно нам не потрібне, воно тільки буде приносити шкоду. Отже, я його викидаю і викидаю без жалю. Дякую за перегляди. Всім процвітання і всіляких гараздів.